Доброго здоров'ячка. Красота, природа, краса. І ще одна краса. Витвір української інженерії. Електровелосипед на базі велосипеда "УКРАЇНА". Ось так він виготовлений. Це його серце, двигун, перероблений з автомобільного генератора в B L D S двигун. На каналі є відео його тестів. Так, батарея наша. Ось. двадцятичотирьохвольтова. Контролер. Конто-, контролер потужністю триста п'ятдесят ват. Так. Шків маленький, шків двигуна, пасова передача. Шків великий. Так, натяжка ролика. Натяжка шківа, верніше, на ролику. Тут я використав дві пружинки. Ну і ручка газу. Ось. Так, ну що, давайте його протестуємо, а потім я ще розповім, які його особливості, переваги і як я його виготовляв. Так, ну що, поїхали. Поїхали. Так, ось так я спробую. Правою рукою треба тиснути ручку газу. Ось. Педалі не кручу. Поїхали. Так, яка особливість і велика перевага цього велосипеда перед іншими велосипедами, що в ньому є вільний накат. От я його розігнав, газ забрав, ногами не кручу, а він їде як звичайний велосипед. Тобто має вільний накат. На відміну від велосипедів з прямим приводом. Так, давайте ще поговоримо про те, як я його виготовляв. І так, корпус для батареї виготовив з каналізаційної труби. Нагрівав її, ось, і таким чином її вигинав. Отак вийшов такий еліпс. Так, значить, тут я прикріпив таку алюмінієву планочку, прикрутив її до труби.
Ось і ще використав хомути. Ось хомутами закріплено болтиками. Ну, вийшло досить надійно, ну і красиво. Таким чином. Так. Далі найважче, що тут було робити, це виготовляти шківи. Ось так. Спочатку я виготовив шків з електрофона. Оце шків від електрофона. Оцей такий, приварив я його до колеса електрозваркою. Так, потім закріпив на нього шків від пральної машини. Так, ось він є. Шків від пральної машини. І на фанеру е, вирізав фанеру по колу. Так, проточив фанеру на токарному станочку. Чи на колесі я це робив, вже не пам'ятаю, це робив минулого року. Ось так. Ну, виявилося, що діаметра цього шківа є замало. Так, тому що частота обертання двигуна досить великою і, відповідно, велосипед не хотів добре їхати під гору, так, тому що швидкість велика, а сила тяги зменшувалася. Тому довелося ще поставити в нас, е, збільшити, так, ще поставити отаке, такий обруч, скажімо так, збільшити діаметр. Ось той обруч я зробив з цього з колеса е, велосипеда. Так, закріпив його тут також трьома такими <clears throat> пластинами, так, виготовленими з фанери. Ось так. Пасова передача. Так, е, також використовував ланцюгову передачу, але недоліком, що дуже великий шум від ланцюгової передачі. Шумить, гуркотить, ну, похоже не на велосипед, а на такий маленький тракторець такий. А пасова передача, ну, себе виправдала тихенько, зручненько, плавненько. Так, натягнув пас, е, значить, роликом, так, на пружинах. Ось прикріпив дві пружини. Так, в майбутньому треба буде поставити одну жорсткішу, другу забрати. Ось, для того, щоб було надійніше. Так, вільний накат. Як досягається вільний накат? Дивіться, якщо придивитися уважно на шків, то шків закріплений болтиками на велосипедну тріщоточку таку, так звану. Тобто вона в одну сторону. Що коли е, відпускаю педаль газу, так, То, значить, за рахунок тої тріщоточки шків прокручується, а ротор двигуна з магнітами не крутиться. Ось. І це дозволяє зменшити оту силу залипання, так, і додаткове оце зусилля, що треба долати педалями на цей, на залипання. Так, а зусилля ото досить, досить суттєве. Так, стоїть тріщоточка, тріщоточка прокрутується, ротор не крутиться і забезпечується вільний накат. Тобто згори по ньому можна їхати, як на звичайному електровелосипеді, не відчувається, от, що ти їдеш на цьому, на електровелосипеді з двигуном. От таким чином. Ну, кріплення. Трошки довелося побавитись. Тут я зробив такі, значить, з кутничків направляйки, тут болт, так, і болтом можна регулювати висоту. Так, відповідно, натягнути певним чином, е, значить, пас. Ось таким чином. Такий велосипед. Ну, бачите, що він трошечки такий ржавенький, так, страшненький трошечки, але я думаю, що в другій частині, коли будемо знімати відео, ми перед тим все виправимо. Так, гарненько його все помалюємо, приведемо до ладу, буде красивенький, гарненький електровелосипедик. Сидіннячко, я думаю, або поміняємо, або також його обтянемо. Ну, дасться, як то кажуть, чути. Так, дощик почався. Почався дощик. Ну що, будемо... Ок. Так. Рухнув я ручку газу. Ось так, до речі, можна отак подивитись, як у нас крутиться двигун. Так. О. О. Бачите, і спрацьовує тріщоточка. Так. Отаке. Ну, давайте ще раз проїдемося. О, тут у нас трошки гора. Так. А давайте. Візьму ліву руку. І так, газу. Так, ногами не кручу. Болотничок болтається. Ось я кручу і газу. Ох. Так, ну, швидкість я на ньому не заміряв. Ну, швидкість невелика, але і не маленька. Ну, як на мене, повністю вистачає. Можна собі крутити педалями, досить легко йде.
Справжній електровелосипед. Не мопед і не мотоцикл. Так. Ну, в частині другій спробую заміряти його максимальну швидкість. Також заміряю, який максимальний пробіг, скільки він зможе проїхати. Отаким чином. Все, до нових зустрічей. Па-па!